Доброго суботнього раночку. 5 картоплин чи 6, морквина, 2 маленьких цибулинки, перчик болгарський, 2 жмені промитої гречки, кусочок якоїсь ковбаси. Будемо варити гречаний суп. А, і бульйон курячий. На ложці олії підсмажуємо цибульку, моркву і перчик. Це варіація такого осіннього супу, тому я додаю перець. Можна без перцю. І якщо хтось хоче, або не можна, або хтось хоче більш легкий варіант, можна просто не підсмажувати. Все те саме, але цибулину цілу потім виймати, і моркву, і перчик не обсмажувати, а просто зразу додати в суп. Теж буде смачно. Ну, в мене люблять обсмажене. В розумінні гречаний суп має бути з ковбасою, домашньої немає, тому знайшла кусочок в холодильнику звичайної купленої, от таку жменьку ковбаски. Така гарна в мене засмажка вийшла. Додаємо картоплю і гречку. І заливаємо все. В мене не сильний, не крепкий, отакий от курячий бульйончик є. Бульйон обов'язково проціджуємо через сито. Така в мене вийшла кількість бульйону. І решту я доливаю укропом. Ось такий в мене вийшов кількість бульйону. Решту до кінця я доливаю просто окропом. Зараз вода закипить в чайнику, я долью. Обов'язково кип'яток і бульйон гарячий, щоб не було перепаду температури. Тоді суп смачніший. Все, вариться до готовності. 1,5 стакани тепленької водички, 37 градусів приблизно, чайна ложка цукру, грам 20 свіжих дріжджів. Робимо опару мука, будемо робити цибульні булки до супу. От опара отака от ріденька має бути, ставимо на годину в теплу духовку. В моїй пароварці є <clears throat> програма підйом тіста волога, там дуже гарно все грає. Поки наш супчик булькає і опара підходить, на столовій ложці олії підсмажуємо отаку жменю велику цибульки. Це буде в булки. Гарна в мене опара. В ту опару додаємо охолоджену цибулю підсмажену, грам 100 пахучої олії, солимо і замішуємо гладке гарне тісто. Отакий в мене вийшов суп. В міру густий, в міру жирний. Я завжди трошки його не досолюю і в кінці додаю столову ложку соєвого соусу. Спробуйте, ви побачите, як поміняється смак і запах. Ну і, звичайно, багато зелені. У мене вже буде заморожено, у мене вже свіжої нема. Отака краса в нас вийшла, отакі булочки. Цибульні, цибульні. І супчик.